Молодь розпочала практику в Мукачівській міській раді. Сьогодні учасники програми зустрілися з мукачівським міським головою Андрієм Балогою. Він ознайомив їх зі структурою виконавчих органів та розповів про роботу міської влади.
До речі, міська рада — це, можна сказати, як центральний офіс міста. Як в будь-якої компанії центральний офіс, так само є міська рада, це центральний офіс. Тому що тут працює декілька сот людей в цьому приміщенні, але загально в бюджетній сфері, бюджетна сфера — це я маю на увазі школи, садочки, освіта, культура, комунальне, водоканал і так далі. Ну, мабуть, тисяч десь медицина працює тисячі, десь під 5 тисяч людей загально. Тобто, можна сказати, це велика компанія, яка менеджериться з цієї будівлі. Найважливіші бюджетоутворюючі напрямки, бюджетовитратні напрямки міста — це і освіта, звичайно. Ви всі вчилися в школах. У нас 40 шкіл тільки в Мукачеві і в Мукачівській громаді. Є професії, які реально потрібні. Наприклад, управління тим ж самим містом. Скажу вам чесно, в нас що управління міського господарства, що управління будівництва, інженерів не хватає, не хватало і не буде хватати наступні 10-15 років.
Усі молоді люди – мешканці Мукачівської громади віком від 14 років. Стажування триває від 2 до 4 тижнів, а після завершення можна перейти на випробовувальний термін, розповів голова громадської організації 3,5% Юліан Крицак, зазначивши, що організація активно працює з молоддю та підтримує подібні ініціативи. За його словами, програма охоплює не лише установи міської ради, але й місцеві підприємства. Частина учасників уже отримала пропозиції працевлаштування. Наразі стартувала перша хвиля стажування, у межах якої планують залучити понад 100 молодих людей. У майбутньому програму поширять ще на 4 громади області.
Ідея, яку ми закладали, це те, щоб молоді люди змогли побачити роботу. Це такі компоненти профорієнтації, працевлаштування. От оскільки у нас гібридна програма, то у нас є і підприємства, і місцеві установи. От. І з позитиву, що оскільки програма вже розпочалася, то частина учасників навіть отримали якісну пропозицію по працевлаштуванню. Бізнес отримав нові кадри. І це дуже добре в наші умови, коли є велика потреба в людях. Це у нас перша хвиля, яка покриває Мукачево. Завдяки цій першій хвилі у нас є можливість ще одну додаткову провести по Мукачеву, і також ми будемо розширюватись і в рамках області. Наступного півріччя буде 4 громади Закарпатської області, для яких ми будемо пілотувати і допомагати із цією ініціативою.
Я навчаюся в Мукачівському кооперативному фаховому коледжу бізнесу. Я очікую отримати певний досвід для того, щоб легше влаштуватись на роботу.
Мені 15 років, я навчаюся в шостому ліцеї.
В 11 класі. В цілому я обрала це стажування для того, щоб насамперед набратися досвіду, а також, звісно ж, нові знайомства, бо без них нікуди. І також мені було дуже важливо зрозуміти, ким я хочу стати і, ну, куди б я хотіла вступити. І це дуже хороший досвід. Ну, наразі я стажуюся в соціальному відділі соціального захисту. І вчора ми проводили екскурсію для трьох територіальних громад про те, що є в Мукачеві, які є соціальні допомоги в Мукачеві, і познайомилися з дуже багатьма людьми.
Під час практики молодь зможе зануритися у роботу органів міської ради, побачити, як ухвалюються рішення, відвідати засідання виконавчого комітету, взяти участь в інших нарадах та долучитися до роботи у різних сферах життя міста. Це можливість відкрити для себе нові професійні перспективи з працевлаштування в міській раді.